Всім привіт! Чому я так вдягся? Бо я буду бігти велосотку. Ну, велосотку, знаєте, київська. 100 кілометрів. На початок там з ВДНХ, Новосілки, от вони. Це офіційний трек тут починається насправді. Але я її пробіжу. Я вчора сиджу і думаю, ну блін, 1 вересня київська велосотка, я її їхати не буду. А такий, я хотів ще в кінці літа, от, 31 число сьогодні, пробігти півмарафон. Думаю, чом би не пробігти велосотку, ну сотку не подужаю, мабуть, але полтинничок, я думаю, все ж таки в мене вийде. По проєкту я буду просто бігти по маршруту, скачав собі трек, і по факту, я думаю, я подолаю за 5-6 годин це. Буду бігти, хавчик у мене є, взяв трішки пойла ізотонік, аби щось зі мною не сталося по дорозі. Як мені така ідея взбрела. Так, я стартанув, і це Новосілки. Буду бігти з темпом 6 приблизно, бо в цій справі що? Головне не рвати жопку. І я не хочу померти десь на 30-му кілометрі або після 40-го на марафоні, тому буду бігти приблизно по 6. Буду вам розказувати, як тут дорога. Ви, скоріш за все, коли відео вийде, це, мабуть, через тиждень, хтось з вас вже проїде велосоточку. Поставте лайк, напишіть комент. А може хтось перший раз полтинничок, а хтось перший раз соточку. І насправді, якщо, я думаю, для вас буде, а для тих, хто перший раз, цікаве спостереження, що київська велосотка — це не велосотка, близько 80 кілометрів. А щоб доїхати сотку, треба доїхати до ВДНХ і на ВДНХ ще покружляти трохи. А маршрут 50 кілометрів, він на 50 кілометрів. Він насправді 48. І вам. Але доїхавши до ВДНХ, ви все ж таки прийдете полтинничок. Щось з самого початку не задалось. Другий км. У Дімаса пульс 170. Я не знаю, зразу щось прискорився. А в мене ж рюкзачок.
Тут ще пару кілограм зайвих є. Треба заспокаюватись. Я біжу, ну це, мабуть, ще Новосілки, повз яблуневі сади, чудові, файні. На вулиці, до речі, і біжу я по обочині, ну як проти шерсті, щоб бачити машини попереду мене. А насправді сьогодні непогана погода, бо хмарно і наче не буде палючого сонця. І це мені подобається, це плюс. Але подивимось, наскільки мій організм готов до таких штук, до котрих я, по суті, не готувався. І, ну, я регулярно бігаю по 2, 3, 4 рази на тиждень. Там десь 5, десь 10. Але отакі довгі не часто. Подивимось, щоб потім не йти пішки або на маршрутки не їхати. Майже півгодини в дорозі. Я стабілізував пульс. Зараз він 154, норм в третій зоні. І я біжу, от дорога. Я думаю, ну блін, я ж не маю по дорозі бігти. У мене просто ціль інша. А тут поруч більш спокійно, тише, приємніше. Біжу де ґрунтовочка, отакою, де тротуарчиком. Може, навіть треба було трейлові кросівки вдягнути. Раз така штука, бо я шосейник. Ну нічого. В принципі, норм. Біжу по темпу 6:10 десь. І вже 5 кілометрів майже пробіг. Польот нормальний. П'ю ізотонік. Потім буду доливати води, купувати десь ларьочки. Ну і квас, то свята справа. Ну, на крайняк лимонад.
Як думаєте, добіжу до кінця чи ні? Напишіть в коменті. Але не перематуйте відео. Фу, оце ідея, оце ідея. Це вже Хотів. Сьомий 7 км пробіг. І вже треба потрохи під'їдати щось. Я взяв всілякого дитячого харчування. Ще взяв отакі от штуки. Буду пробувати. І отакі от. Я подивився, вони наче, по-перше, вони для дітей. По-друге, вони маленькі і дуже калорійні. От зараз не можу розгризти, треба дві руки. От такі штуки. І вау. Буду потроху їсти, бо бігти ще довго і треба вуглеводи швидкі, треба енергія, а її треба десь брати. Це центр Хотова, перехрестя. Повернув тільки що праворуч. І зараз буде трохи невеличкий підйом. Але що поробиш? Висоти не так багато мені треба взагалі набрати. Метрів 400 десь, плюс-мінус. Але і спусків буде стільки ж. Я вже на розігрітих м'язах, відчуваю ноги і дихалка в поряді. Тому файно, файно поки. Оце от по такій дорозі ви будете їхати велосотку. Та шуткую, шуткую. Це обочина. Але поруч чудова дорога. Фу. Забігаю на гірку по 6:40, пульс 157. В принципі, чудово. Якщо буду бігти на пульсі 150-160, от треба отак от десь, то і добіжу. Нормально ще більш-менш живенький. Але це не точно.
Стежте за мною, щоб я не впав. Якщо впаду, то їдьте на ту точку і підбирайте мене. Буде потрібна допомога. Допомога. Я вам скажу, пішов перший спуск, а зараз буде ліс. Я вже просто дорогою, бачите, полем. Тут, до речі, бачив, деякі місця підлатали. От як тут були ями, щось та й зробили, дорогу підмили. В принципі, щось є. Біжу через ліс по дорозі до Круглика. Між від Хотова, коротше, до Круглика. 10 км є. Це 20% уже. Машин тут, звісно, знатно, а не всюди можна нормально пробігти. Ну, коротше, по дорозі трохи стримає, бува, бо я ж по зустрічці. Дослідна станція. Але от тільки що так як наче підслизнувся, щоб потім з поламаною ногою звідси не шукати евакуації.
You make me all blind with your civil rights. You demanded I.
Щось тут вузько, капець. Прибіжу на цю іншу сторону. Там взагалі не тротуар, ні з однієї сторони, ні з іншої. Ну але і всі за перехрестя, ну, за поворота вилітають. Так. Потрохи йду в перший підйом. Великий затяжний. Ні, це другий вже.
Уже трішки інакше відчуваю себе. Пульс підвпав, але я не поспішаю, тому, в принципі, біжу по свої 6 там плюс і норм. Фу. Вже просто шлуночок трохи. Те, що зранку я вівсянки там поїв, цього кранча, плюс кави попив, плюс оцей от смаколик дитячий з'їв. Треба вже щось інше їсти, вже 12 кілометр як ніяк. Тому, фу. І скоро забіжу, мабуть, за класом, де буде там наступна якась магазинчик. Десь там іначе. То треба попити буде.
Can anyone stand this nonsense?
Є отакі от тут ями, але вони позначені. Тому треба обережно, коли їдеш. Ну добре, що позначають. Ой, песики тут. Песики лають! Кажуть, біжи швидше. Фу, Гармін каже, що я десь до другої маю прибігти. Ну, в принципі, ймовірно, так і буде. Сподіваюся.
Ain't no stopping us.
Через лісок тут приємно. Ну і хоча б ширше, не так машини лячно. Забіг я в ларьочок, вагончик. Сітро там є, квасу нема, але там черга. І я не став чекати. Вже в цьому, в Ходосівці поп'ю щось. Кременище, чи як воно називається, залишило мене без пойва. Ну, в принципі, що поробиш. Забіг в Ходосівку. Тут такий люкс-район на початку. Фух. Маєтки, камери. Біжу по дорозі, бо там постійно заїзди отакі і вгору вниз. Якось не дуже файно. А тут ще на гірку. І ну, я, в принципі, тримаю свій пейс 6:10, там плюс 6:20. Це навіть з врахуванням, що трішки нагору тут. І пульс 150-160. Поки все йде по плану. П'ятнашку пробіг.
Ще трохи і півмарафон. Уже пробіг центр. Пробігаю центр Ходосівки. Тут, як завжди, як у всіх селах, пацани стоять. Але таке. Хочу вже квасу. Просто. Я дуже турбуюсь, щоб мене десь ноги не прихопили. Що заклінять ще. Оце найбільше.
Conversation, almost forgot the tunes.
Взяв я кваску і 0,5 води долью в ці сісічки мої, бо там уже половини немає. Квас половину просто залпом. 16-17 кілометрів є. Ще 33. 33, так. Сподіваюся, я правильно рахую. Зараз біжу на гору. Трішки упрів, поки оце квас п'ю. І відпочину 2 хвилини, а потім далі. Лайкос не забудьте поставити, кудос, вподобайку та хоч щось, а краще друзям своїм перешліть, поширте, це дуже ціню.
Another time, another space, intertwined yesterdays. Yesterdays.
Все, побіг. Напився квасу, що ж буду тепер булькати дуже довго. Нарешті завернув з цієї траси, що біг. Там такий шматочок невеличкий, але неприємний. Пару кілометрів. Бо там сміттєвози їздять, полігон недалечко, і воно смердить. Так собі. А тут, наче непогано, озеро і тихо, спокійно. Тим не менш, почався потрохи-потрохи підйом. Потім буде шмат траси, а потім буде космос.
I'm right here waiting for you, baby. Yeah. From the day we first met, and every second from that on, girl, you know you've held my poor heart captive. There was something in your eyes, something
Ну що, привітайте мене. Я пробіг вже півмарафон 21 200. Але не половину навіть. До половини ще 3 км. Фу. Лишилось 27-28 ще. І зараз біжу на гірку. Тут мені місцина ця дуже подобається. Така вузька і дуже мальовнича дорога, машин майже нема. Тому якраз одна з них. Тому класно. І ще лісочок, затінок. Взагалі бігти файно. Поки ще енергія в мене якась є. Зараз почну знов щось під'їдати. Потроху. Потреба.
And in my dreams, you are right here in my arms. Your lips I feel, your eyes I see. Ooh, baby, I am yearning for your touch. I want it all or nothing at all. 'Cause I won't stop now. Ooh, baby, I will hold my ground. No, no, I won't stop now. I'll keep
Половина є. 25 пробіг. Біжу по трасі. І тут така не дуже приємна місцина. Всі літають. Ще пил, ще сонце вийшло. 5-6 чи 6-7 км такое. Мені ще кілька км і заверну до круглика. Ноги вже ватні, тому я трішки сповільнився. По 6,5 біжу, намагаюся, аби пульс не скакав.
30 км є. О, нарешті ту трасу покинув. Я вже замахався. Пульс що 170-180. Зараз вниз потрошки буду бігти, а потім зразу космос підйом. Ще 20 км. І все. Але це буде непросто. Я вже хочу десь в ларьочок забігти, ще квасу випити і воду треба поновити. Важко. Так, біжу вже 35 км. Фу, замахався і капець. Вимагаю поставити лайк і написати що знизу підтримку. Тут така гарнота, види, ще п'ятнашка і все. Хочу квасу, а магазинів нема. Вода закінчується, там жменя лишилась. А зараз буде космос підйом після цього спуску. Аби там не лишитися. Вперед, бо життя у русі, що? Заважу. Це останні кроки підйому. Космос. Фух. Замахався точно. Зараз вниз. Потім ще олімпійський підйом буде. Ну це через кілометрів 7. Все, треба бігти. Забіг в круглик. 38 км є. Ще трохи і буде марафонська дистанція. Тут є магазин. Зараз я нап'юсь чогось солодкого.
Взяв нон-стоп 0,5, бо тут розливного нічого немає. Водичку собі. Зараз 5 хвилин це вип'ю. І вже фінальна 12 км. І все. Буде полтинничок. Все, 42 плюс є. Марафонська дистанція дан. Лишилось 7-8 км. І все. Я вже все. Сил нема. Капець. Ну що, і тут я на фоні гаражей буду закінчувати, бо в мене вже просто немає сил. Я пробіг 50. Але в кінці, можна сказати, пройшов, бо в мене вже і крутить шлунок, і нога заїла щось там забита, це капець. Що я вам скажу? Ідея класна. Реалізація поки, ну не знаю, десь між 3 з плюсом і 4 з мінусом. Ну це моє відчуття. Було б класно, якби я всюди пробіг. Підйомчики, спуски. По трасам це вам не по горам бігти. Але чисто заради того, щоб намалювати сам маршрут київської велосотки і пробігти її, нехай навіть полтішочок. Бо є маршрут і на 50 км, там ж є 50-100. Це вже класно. Чекаю ваші вподобайки, чекаю коменти. Кому сподобалось, кому не сподобалось, поширення, оце от все. І дзвіночок натисніть. Життя у русі.